Не повинні помирати, коли треба повернути тисячі людей, які сьогодні впало. І якщо дійсно є доброволя закінчити цю війну, я не вірю, що Путін цього хоче, але якщо є доброволя, то точно йде у полонено перед Друге, Україна повинна знати, від кого дійсно чекати гарантій безпеки, хто спроможний їх дати, хто дійсно їх надасть. Це не тільки про доброволя, це про силу країни. А для чого це потрібно? Гарантії безпеки. А для того, щоб не було шансів повтору цієї страшної війни і знов-таки не тому, що ми боїмось руською армію, що вона нас окупує, а тому, що при будь-якій війні будуть знов жертви. Велика кількість жертв. І цього не хочуть. Хочемо прогнозувати кількість, бо кожна людина важлива. Життя воно безцінне, і тому для нас важливі гарантії безпеки. Сьогодні Європа, країни НАТО, Сполучені Штати безумовно могли би надати Україні цю надію, віру в сильні гарантії безпеки. Віру в те, що Україна стане членом. НАТО. Але від Сполучених Штатів ми цього. Не чуємо. Знаємо, що вони і ще кілька європейських партнерів не підтримують наших членів НАТО. Я вважаю, що це велике бажання Росії. Воно співпадає з цим результатом. Тоді залишаються гарантії безпеки, які можуть діяти сильна українська армія і можлива присутність війська інших країн Європи, США наших партнерів я говорю не тільки про Європейський Союз, а я говорю про всю Європу. Безумовно, ми можемо обговорювати питання контингенту. Це питання також я піднімав сьогодні і на нашій зустрічі з президентом РДГ. Про результати е цього формату гарантії безпеки поки що про не говорять. Але потрібно, потрібно, бо, як сказав президент, я з ним погоджуюся з динаміка цієї війни дуже. Пришвидшились і дипломатія пришвидшилась. Подобається нам це або ні, це факт. І тому гарантії безпеки ми повинні розуміти. Українці повинні розуміти. І безумовно Україна все одно, як би нам не було складно або комусь хотілося, або ні. Україна не визнає юридично окуповані Росією українські території. Наш Схід, наш Крим. Дякую.